У Львові! У Львові! Люди! Я не вірю! Це мій влог!
Яка вам наша випічка?
А випічка, дякую, я на сушці, мені не можна вашу випічку, на жаль. Це називається витримка. Приїхати у Львів, де купа всього смачного, і відмовляти собі у всьому. Тож, я вирішила запустити групове ведення.
Катерина Оніщенко.
Всім привіт! З поверненням вас на мій YouTube канал. Мене звати Катерина Оніщенко, я виступаюча фітнес-бікіні, а також амбасадорка брендів GymBeam, BetterMe та M2O і співведуча подкасту про фітнес Gymcast. Зараз ви бачите тут промокодики, можете легко ними користуватися. В описі до відео є всі посилання для вашого <laughs> легкого життя і, звісно ж, посилання на подкаст. В цьому відео я запрошую вас з собою прогулятися містом Лева, адже я приїхала в гості до брата. По факту, сьогодні це мій другий день, як я сюди приїхала. В мене зранку був чекін з тренеркою, після якого, ну, верніше, як зранку, в обід. <laughs> У мене був чекін з тренеркою, після якого вона сказала, щоб я швиденько бігла їсти жирнющий бургер. Тому
Shake, shake, shake. Shake, shake, shake. Shake your body. Shake your body. Що ти така муа? Козібович такий. Ти такий козібович. Козібович такий. Ой, що, все, польотом? Ну добре, пішли спати, пішли.
моя місія на сьогодні – пройти більше 20 тисяч кроків. Енергії в мене достатньо, можливості і час є, погода шикарна, настрій теж. Чому б і не погулятись вуличками старого міста. Тому зараз я йду від будинку, де живе мій брат, в центр. Це, до речі, досить недалеко, десь 3,5 тисячі кроків, і ви вже в центрі. Знаєте, мені дуже подобається ходити по Львову, тому що тут усюди дуже красива така архітектура історична. Ну, як ми вже обговорювали, що це збільшена версія Подолу. <laughs> Львів, боже, львів'яни, будь ласка, якщо що, я в жодному разі не применшую красу вашого міста, але наш Поділ теж прекрасний. Я насправді багато не розказую вам про змагання, на які я готуюсь, а я готуюсь, як ви встигли помітити <laughs> по кількості кардіокроків і силових в моєму житті, я готуюсь. Але поки що я не хочу розкривати карти, взагалі розказувати, що це будуть за змагання. От. Краще вже побачити все, як воно почнеться. А почнеться, повірте, вже зовсім скоро.
Американо має бути більше чи менше?
Більше. А ви холодний робите? З льодом?
Робимо. Робимо.
Супер. Це називається витримка. <laughs> Це називається витримка. Приїхати у Львів, ходити по закладам, де купа всього смачного, і відмовляти собі у всьому. Тож, я вирішила запустити групове ведення в Телеграм. Що це таке? По-перше, це не марафон. Тобто в нас тут немає фінальної дати, коли закінчується <laughs> вся ця радість життя. Тому що моя основна ціль зробити так, щоб у дівчат, у кого ще поки що наразі спорт і здорове харчування не є прям стилем життя, а є чимось, що йде паралельно, <laughs> і вони так інколи туди заходять, потім виходять, заходять, виходять. Так от я хочу, щоб ви туди зайшли, знайшли для себе максимально комфортні умови, максимально комфортні можливості, максимально комфортні темпи для того, щоб рухатись до свого результату, і просто йшли до цього результату, відчували себе частиною healthy, wellness, strong, feminine community.
Значить, детально, кожна дівчинка, яка зайде в Strong Girls простір, отримає план тренувань, розроблені різні спліти тренувальні на різні можливості фізичні, на різні можливості таймінгові, тобто хто може ходити 2 рази на тиждень, хто може 3, хто може 4. Не просто перелік вправ, кількість підходів і повторень. Там розписано дуже детально темп виконання кожної вправи, кількість робочих підходів. Ви зможете також в цьому плані одразу вести самостійно, відслідковувати свій прогрес і навпроти кожної вправи розписувати, яка ваша робоча вага була в цей тиждень, яка робоча вага в наступний тиждень. Окрім того, ви будете знати, яку групу м'язів пропрацьовує кожна вправа. Коротше, тренувальний план не дитячий, <laughs> більш професійний. Як ним користуватися, я, звісно ж, буду розказувати і показувати.
Дякую.
Вау! Іди сюди, давай, давай. Я йду. Мої улюблені, до речі.
Запахнути добре, мабуть.
Так. Далі, харчування. Харчування буде розраховано під кожну дівчинку окремо, БЖВ. Також кожна отримає гайд по харчуванню, де зібрані мої загальні рекомендації, як харчуватися, скільки разів на день, з якою періодичністю, про білки, жири, вуглеводи, звісно ж, про воду, цукор, сіль. Одразу хочу попередити, ніяких прям менюшек я не складаю, бо я хочу навчити дівчат правильно харчуватися. У мене головна ціль не дати, знаєте, просто це меню. <laughs> Ось їж тільки це і більше нічого. Бо, звісно ж, кожна має свої якісь харчові вподобання. Просто треба навчитися поєднувати продукти так, щоб це було і корисно, і ситно, і смачно. А без того, що ви будете вивчати щось нове, вивчати себе, свій організм, свої стани, ви не зможете цьому навчитися.
Також раз на тиждень у нас з вами буде відеозідзвон, десь хвилин 40 нам вистачить, для того, щоб ви змогли позадавати мені свої питання, які у вас виникли, наприклад, впродовж тижня щодо харчування, тренування. Також я вже буду мати картину по вашій звітності, які загальні рекомендації вам дати на наступний тиждень. Може, я побачу якісь загальні тенденції помилок <laughs> чи ступорів, і як з цим розібратися. В будь-якому разі, це такий наш з вами motivation point, якщо хтось там буде відчувати, що втрачає мотивацію або просто потрібно якось набратися позитивних емоцій, ось ця годинка часу на тиждень, а я думаю, навіть менше, буде якраз спрямована на це. Що ще? Я, мабуть, щось ще точно забула. Якщо згадаю щось, обов'язково ще в цьому влозі розкажу. На годиннику 8:59 я йду на кардіо і вирішила спеціально включити камеру, щоб показати вам, як у Львові ставляться до хвилини мовчання. Просто на одну хвилину всі автівки зупиняються, деякі водії виходять з машин, пішоходи зупиняються. Справжня хвилина пам'яті, поваги, шани. В Києві, на жаль, такого немає ставлення. І, якщо чесно, мені навіть соромно за це. В принципі, мій режим дня не відрізняється від того, який в мене був в Києві. Але відрізняється дуже сильно те, що тут Набагато менше повітряних тривог, набагато більше спокійних ночей, що, звісно ж, позитивно впливає на моє відновлення, бо я більше висипаюсь, бо я менше нервую. Я цього і хотіла. Я хотіла спокою, я хотіла більше відновлення, я хотіла більше концентрації. Тому, друзі, дякую, що додивились це відео аж до цього моменту. Найважніше побачили мій смартик. <laughs> А я хожу пішки, бо кроки самі себе не знаходять. Нагадую про те, що всі бажаючі, які хочуть долучитись до групового ведення зі мною в Телеграм, ви можете в описі до цього відео знайти посилання, яке вас приведе прямісінько до мене. Звісно ж, не забувайте ставити вподобайку, тиснути на дзвіночок, шерити це відео і ніколи, будь ласка, ніколи, ніколи, ніколи не забувайте головну мудрість. Якщо я змогла, то зможете і ви.